Ну що, вкраїнчик, скажи чесно, ти задоволений своїм вибором 5 років тому? Це я, той самий Барига, який зупинив російську армію в 2015 році. Я провів шість хвиль мобілізації і зробив це так, що ти на собі їх і не відчув. Скажи дякую хлопцям, що тоді прикрили твою дупу, якій було пофіг на війну. Я добився того, щоб тебе пускали в будь-яку країну Євросоюзу. Ти хоч встиг з'їздити кудись, тому що я не знаю, коли наступного разу вийде. Я організував мінські угоди. Тебе переконали, що це була зрада України. Але в чому росіяни самі визнають, що я їх надурив, щоб встигнути побудувати армію, і я її побудував. Богдани, Нептуни, Вільха, Грім та інше це все запустив я ну ми разом з Турчиновим. Ти його знаєш. Тобі напизділи, що він здав Крим. Тобі насяли у вуха, ніби я особисто взривав склади. Але ж вони вибухали і за Зеленського, і за Ющенка, і за Кучми, і навіть за гетьмана Скоропадського. Відкрию тобі секрет, хто це робив? Це була Росія. Уявляєш сам в шоці. Та сама Росія, війну з якою ти не помічав у 19-му році моїми стараннями. Я будував демократію. Під час воєнної агресії у мене була свобода слова. Я провів вибори, хоча міг би сказати, що у нас взагалі то війна. Вся Україна обсуждає від воєнного положення України. говорят и пишут уже, что военное положение можна було паді щодяти чотиристом году. Другие говорят, да нет, подождите. Це зв'язано з тим, що хто ти піддумав. А для того, жби втягнуть сроки біля виборів. 2019 року тебе дуже сильно надурили. Казали, ніби це я не хочу завершення війни. Тепер ти розумієш, що це була брехня. Володимир Зеленський, легітимний президент, і це не піддається сумніву. Але може нам варто створити уряд національної єдності? Ось глянь, так робили всі демократичні країни. Ми ж досі демократична країна, як вважаєш.